Вітаю всіх на каналі! Сьогодні друге відео присвячене способам вираження майбутнього часу. Ми з вами потренуємо використання Future Simple, структури be going to або Present Continuous для вираження майбутнього часу. Спочатку трошки повторення. Future Simple, тобто will плюс початкова форма дієслова, використовується, якщо йдеться про спонтанні рішення, тобто те, що ми вирішуємо, не замислюючись сію секунду, або це може бути наше передбачення, припущення щодо майбутнього. Тоді вам зустрінуться слова maybe, probably, perhaps, I think, I'm sure, I guess, I believe, I'm afraid, don't worry і такого типу. Другий варіант – структура to be going to. Використовуємо для намірів або планів. Тоді можна перекласти як збиратись щось робити. Так? I'm going to watch some TV. Та я збираюсь подивитись телебачення. Або другий варіант, цю ж структуру можна використати, коли ситуація є очевидною, зрозуміло, що зараз відбудеться. Наприклад, небо затягнуте хмарами, очевидно, що зараз піде дощ. It is going to rain. Present Continuous використовуємо, коли є домовленість, тобто дві або більше особи знають, що відбудеться, коли і де, або де. Тобто це може бути особиста домовленість, ми зустрічаємось там-то, тоді-то. Або це може бути офіційно, наприклад, запис до лікаря або зустріч в якійсь державній установі. Present Simple використовуємо для повторюваних дій. Це може бути розклад транспорту, це може бути уроки або заняття в університеті, це можуть бути сеанси в кінотеатрі чи просто театрі. А тепер пробуємо це діло на практиці. Пропоную вам вибрати підходящу форму, для цього поставте відео на паузу і перевіримо. Отже, перше. I am playing football with my friends on Friday. Використовуємо Present Continuous, тому що це особиста домовленість. Ми з друзями знаємо, коли і де ми граємо в футбол. Can you pass me the remote control? I'm going to watch some TV. Можеш мені передати пульт? Я збираюсь подивитись телевізор, отже, це мої плани або наміри. І тому to be going to. What are you going to do with the lottery money? Що ти збираєшся зробити з грошима з лотереї? Знову ж таки, твої наміри або плани.
We are getting married in July. Ми одружуємось в липні. Це відомо, по-перше, нам, по-друге, напевно, родичам, друзям, призначено на певний термін, отже, це домовленість. Present continuous. Oh, I forgot to book the hotel, but I will call now. Спонтанне рішення. Забув забронювати готель, але мені зразу майнула думка: о, я зараз задзвоню. Спонтанне рішення Future Simple. Ще варіанти. Знову ставте на паузу і перевіряємо самі себе. Отже, I have bought a guitar and I'm going to learn how to play it. Маю намір, збираюсь навчитися грати. Where are your glasses? I will read the letter for you. Де твої окуляри? Ти згубив? Ну добре, давай я прочитаю. Спонтанне рішення. Future Simple. She is coming back next Monday. I can't wait to see her. Нам відомо, коли вона приїде. Отже, це домовленість. Ми чекаємо її, вона приїде, і я вже не можу дочекатись. She's coming back. Present continuous. I have stopped smoking. I'm not going to smoke again. Мої наміри. Я не збираюсь знов палити. Отже, це мій план, мій намір. To be going to. We are meeting some friends after school. Present continuous, тому що, знову ж таки, ми з друзями домовились про зустріч. Коли після школи, напевно, ще йде. Отже, це особиста домовленість і тому present continuous. Дякую за перегляд. На сьогодні все. Дякую за підписку і ще буду вдячна за якісь ідеї, якщо конкретно щось вам би хотілося побачити у наступному відео. See you later, my dear!